Так, все. І знову привіт всім користувачам порталу PlayUA крапка нет. З вами Роман Береговий, і ми підбиваємо підсумки чергового конкурсу. Цього разу це конкурс «Місяць щасливих коментарів», що проходив протягом листопада. Отож, умови конкурсу були, як завжди, прості до не можу. А все, що було потрібно, це залишити комен-, залишати коментарі під публікаціями на сайті, залишати причому коментарів стільки, скільки вашій душі бажалось. Коментарі повинні мати хоч якийсь зміст, тому гикальці, плюсики і інше чортовання не пройде. І от ви дочекались початку грудня, коли я, Роман Береговий, буду від імені порталу PlayUA крапка нет одаровувати вас чудовими іграми, серед яких за третє місце буде Titan Souls, за друге Broken Age і за перше місце чудовий, неперевершений і найкращий тактичний шутер, який я можу вам назвати, Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Отож, так, я вже та, все правильно умікнув. У нас є коментарі, сторіночка в редакторі, от ви нічого, що вам не потрібно бачити, не побачите. Е, з сьомої сторіночки по тридцять восьму. Ми заходимо на такий чудовий сайт, як random крапка org і вбиваємо від семи до, до скільки правильно? До тридцяти восьми. Е, першим розігрувати, перша гра, яка буде розігруватись, це буде третє місце, тому що треба йти від гіршого до кращого. Це буде стімівський ключ Titan Souls. Такс. О, за, за мною вже виїхали. Отож, поки не забрали, генеруємо від семи до тридцяти восьми, і це у нас сторіночка номер шістнадцять. Вибиваємо шістнадцяту сторінку.
І тепер зробимо навіть так, щоб, бо тому що я людина лінива. Від одного до двадцяти, тому що там двадцять коментариків на сторінку. І генеруємо першого переможця. Це номер шість. Так, це у нас шістнадцята сторінка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ним став користувач Михайло. Та цей користувач зараз... Е... О. Глянемо не те. Переглянути запис. Ось те, що я шукав. Довго нам ще чекати. Я б сказав, що коментар має сенс, має зміст. Ми зробимо отак от. Я зроблю скріншот, сподіваюсь, воно не крашне стрім. І збережемо зображення. Може, навіть цю сторінку не будемо чіпати. Отож, і продовжимо далі. Знову сторінка, і Михайло у нас отримає, Михайло у нас отримає, правильно, Titan Souls. І оскільки я, Михайло, я, ми всі в редакції помітили, що Михайло протягом цього місяця був дуже активний, чому ми дуже раді, але кажу наперед, що один ключ в одні руки. Тому, Михайло, ми тебе вітаємо і знову вибираємо сторіночку цього разу для власника майбутнього Broken Age. Це у нас сторінка тридцять вісім, просто чудово. Скрайність, так, тридцять вісім. Enter. Так, все правильно, стрімиться правильно. Сторіночка тридцять вісім. І, і тут уже м- є така річ, що останні, наскільки я розумію. А ні, все чудово. одинадцятий, одинадцятий. Двадцятка. Генеруємо тринадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І Ваня Коваль. Переглядаємо допис. Шукаємо. <laughs> Ну, коментарик хороший, дуже актуальний. <laughs> Для багатьох з нас, на превеликий жаль.
Тому ми залишаємо коментар Івана на про всяк випадок. Я роблю чарівний скріншотик. Іван у нас отримує Titan Souls. І приходить час до кульмінації сьогоднішнього розіграшу, до просто верхівки подарункової купи, до Rainbow Six Siege. І сторінка з власником майбутнім. Знову тридцять восьма. Ви не повірите. Ми вже навіть тутки на тридцять восьмій сторінці. І номер переможця двадцятий. Просто отак от. І це знову Михайле. Ну, Михайле, пробачай. Проте ти вже став переможцем, в тебе вже є ключик, тому ми, от я не знаю, що робити на цій сторінці, чи вибрати заново все, все заново, чи тільки на цій сторінці чувака. Що Петрику скаже?
Повністю заново.
Повністю заново, так повністю заново. Хай буде чесність. Сторінка дев'ятнадцять. Хто був на двадцятій, на тридцять восьмій сторінці, дякуйте Петрику. дев'ятнадцята сторінка. І переможець номер п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, і переможцем стає один з давніх і постійних і активних користувачів PlayUA Олександр Масний ака Steel Storm. Е, так, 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 так. А, ну, коментар під Golden Joystick Awards. Це пам-парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам. І, в принципі, я б сказав, що коментар доволі змістовний, Олександра ми всі знаємо, тому запитань ніяких немає. Чарівний скріншотик. Пам-парам, зберегти, зберегти, збережено. І ви не повірите, та на цьому у нас, напевно, вже все. Вітаємо переможців. Хто не виграв, не засмучуйтеся, обов'язково пощастить наступного разу. Або через раз, ну, колись точно пощастить, я так думаю. І на цьому у нас все. Відвідуйте портал PlayUA крапка нет, слідкуйте за конкурсами, слідкуйте за конкурсами в соцмережах. Будьте активними. Чим більш ви активніші, тим нам приємніше, нам приємніше, а у вас більше шансів перемогти. І на цьому у нас уже все. З вами був я, Роман Береговий, це був портал PlayUA крапка нет і розіграш конкурсу виграшних коментарів за листопад. Бувайте!